Голоси.
До спортивного ліцею приїхали представники обласної та районної рад, райдержадміністрації. Вони відвідали музей навчального закладу, де зберігаються численні кубки та спортивні нагороди за перемоги в районних, обласних та всеукраїнських змаганнях, адже вихованці ліцею – багаторазові переможці та призери всеукраїнських спартакіад та стартів надій. Гості подарували вихованцям ліцею спортивні подарунки. Це перш за все м'ячі, спортивну форму, книжки на спортивну тематику, щоб учні ліцею не мали проблем зі спортивним інвентарем і тримали пальму першості в спорті.
Сьогодні Черняхівський район є одним із самих спортивних серед учнівського спорту нашої області.
В спортивному ліцеї щоденні уроки фізкультури, а також діти займаються в численних гуртках. Тут введені уроки з туристичної техніки та хореографії, яку представили учні ліцею в рамках олімпійського уроку.
В перспективі, я думаю, що тут виховуються не тільки чемпіони області, тут будуть і чемпіони України. Я думаю, що все-таки настане той час, коли хтось із наших вихованців буде перемагати і на міжнародному рівні.